Щодня лави бригад Гвардії наступу поповнюють добровольці. Один з них – Віктор з міста Соледар Донецької області. Незадовго до повномасштабного вторгнення добудував власний будинок. Нині дому немає, як і самого міста. Він вирішив записатися до підрозділу «Лють», аби вигнати загарбників з України, а ще помститися ворогові.
Я проходжу строкову службу, а коли почались ці трагічні для України часи з 2014 року, був змушений разом з сім'єю переїхати до Миколаєва, так як не підтримував проросійську сторону. На підконтрольній агресора території інші члени моєї сім'ї загинули або зникли безвісті.
Чоловік за професією судномеханік-інженер. Понад 20 років працював за контрактом у багатьох країнах світу. Каже, кораблі часто фрахтував Червоний Хрест для перевезення гуманітарної допомоги. За понад 2 десятиліття бачив, як починались різні військові конфлікти.
Закінчив контракт в Соединених Штатів Америки, повернувся до України. Зразу ж приїхав до Дніпра з Одеси і записався. Вибір. Бригада «Лють» Національної поліції. А іншого виходу нема. Якщо ми це не зрозуміємо, ми втратимо наші землі, які ми і так вже на 20% втратили.
В одному з ЦНАПів Дніпра, таких як Віктор, добровольців приймає старший лейтенант поліції Марія. Дівчина – інспектор сектору кадрового забезпечення. Вона допомагає кандидатам заповнювати анкети.
Я пояснюю їм, чим саме буде займатися об'єднана штурмова бригада «Лють», де вони будуть базуватися, які взагалі у нас є наразі посади, скільки буде проходити сам конкурс, скільки буде тренування. І кожен день звертаються люди. Більшість людей приходять вже вирішили конкретно, що так, я хочу допомагати своїй країні, я хочу стояти там, допомагати Збройним силам, що вони хочуть бути потрібними. От це так, більшість людей приходять з такою рішучістю.
Жінка додала, 90% тих, хто бажає вступити до лав бригад Гвардії наступу – чоловіки, але цікавляться бригадами і жінки.